Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 27 мільйонів 226 тисяч 265 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2504 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 17, 28, 19, 40, 1, 34. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3829 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 189 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 1, 14, 37, 2, 40. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8761 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
5, 45, 79, 51, 57, 54, 30, 1, 40, 18, 46, 55, 50, 38, 9, 35, 74, 23, 75, 11. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7614 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 5, 9, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 9, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!